Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов. Нічого нового я вам про закон мобілізації не розкажу, тому що то повне законодавче лайно та спам. А я хочу побалакати про те, як те все приймалося. Діма Лубінець за декілька годин до голосування він зробив заяву, що то не закон взагалі, то повне лайно, яке суперечить будь-яким законам України, в тому числі Конституції. Його трошки піднагнули, блядь, і він вже за годину до голосування виставляє пост, стерши попередній, що це найкращий закон і взагалі то зірець законодавчої думки. Ви розумієте, який рівень взагалі цієї влади, що вони навіть в таких дрібницях вони так паляться, що вже прям, ну, взагалі за них вже невдобно. Знаєте, коли людина щось робить, вам чужа, а вам стидно. От, блядь, мені вже за них стидно. Я не роблю цю дурню, но мені вже за них, сука, стидно. Друге, і що головне, знаєте, хто нам приймає ті закони? Так, друзі Путіна. Під час війни, вже там третій рік війни, вже взагалі перебита куча людей, хоча Арахамія так не вважає, каже, там не дуже багато загибло. Ну, то, звісно, коли чужими дітьми воюєш, то не дуже багато гибне. От коли там твої вже Арахамія підуть діти, чи ти підеш, то тоді вже будемо балакати, то багато чи ні. Так ось, все це лайно, яке вони нам наприймали в місті з ОПЗЖ. Тобто, ще раз, закони для України під час війни приймає ОПЗЖ. Це філіал Єдиної Росії в Україні. Партії Єдиної Росії в Україні. Тобто це друзі Путіна нам приймають законодавство України. Блять, ну це взагалі нікуди не лізе. Слуга урода і, блядь, ОПЗЖ приймають закони щодо мобілізації українців. Одні працюють на Путіна, блядь, другі на олігархів. І оце все лайно, сука, керує Україною. Взагалі, сука, аж моторошно, блядь, коли я дивлюся оці засідання Верховної Ради, виступи, блядь, оті бойок, хуюєк і оце ось цирку ходячого друзів Путіна. Такого сорому ще не було.